Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную вашій увазі огляд комплекту материнської плати, процесора і оперативної пам'яті фірма HUANANZHI. Материнська плата HUANANZHI Q, Q, Q D чотири. Так, це, це номер продавцю. Починаємо розпакування. Це вже була така плата на огляді, але від іншого продавця. І там було проблематично, що її ніяк не захистили. Обмотали. Тут я бачу такий самий. Так само зробили. Ну, але доставка, правда, не новою поштою, а Укрпоштою. І подивимось. Ось. X дев'яносто дев'ять Q D чотири. На Socket дві тисячі одинадцять V три, також V чотири. Підтримуємо. Коробка. Практично, ну, все понятно, звідки вона їхала. Далеко. В нормальному стані. Практично ідеально. Так, розпаковуємо. Так. Що у нас чекає? Так, backplate, термопаста, болтики кріплення перехідного кольця і, і материнки до корпусу комп'ютера. SATA кабель. Правда, один. Так, переходимо. Так. Оперативна пам'ять Квіда.
вісім гігабайт на три тисячі двісті герц. Це є серверна, серверна пам'ять у радіаторі. Це кіт з двох планок, у всьому сумарному шістнадцять гігабайт. Так, дивимося далі. Так, тут є гарантія три роки, але правда гарантія дійсна тільки на території Китаю. Так, коробку можна убрати. На такій платі вже, вже комп'ютер працює. Так, ось така плата. Процесор вже встановлений. Так, треба подивитися на ножки сокета і все решту. Так, процесор двадцять шість двадцять ві три Xeon. Частота два, два і чотири герца, шість ядер, дванадцять потоків. Так, всі SATA розйоми три нуль. На є два P C Express на накопичувачі чотири нуль, ікс чотири три нуль на накопичувачі два розйоми. Вони не контактують, не контактують з SATA, і SATA всі розйоми вільні. Так, по входах чотири два нуль ю ес бі порти і два три нуль. Звукова, ну і інтернет. Так. Так, дивимося, що там ззаді. До пайки всього решту претензій нема. Так. Потрібно зняти Процесор. Трошки нема чіткості, але вже. Так. По сокету проблем нема. Всі ножки цілі, ні загнуті, нічого. Будемо чекати інші комплектуючі. Будемо складати другий комп'ютер на даній материнській платі. Також вже для неї підготовлена відео, відеокарта X F X Radeon R X чотириста сімдесят на вісім гігабайт. Всім дякую за увагу. До наступних зйомок.